I wish our hearts could come together as one. Shawty is a eeny, meeny, miny, mo lover. Shawty is a eeny, meeny, miny, mo lover. Shawty is a eeny, meeny, miny, mo lover. Shawty is a eeny, meeny, miny, mo lover.
Пес?
Ти що, пес ходить? Розказуй, що у нас змінилося. Всім привіт!
Така стеля добавила.
У нас з'явилася стеля. Як це правильно називається?
Балки перекриття.
Такі балки перекриття тут. Давай, Костя, розказуй екскурсії, що тут у нас є. Тут таке велике вікно. Така панорама відкривається красива тут.
Можна собі в хаті тако залізти на вікно і зазирати до сусідів.
Угу.
То зранку встаєш. Жаби квакають. Хова!
Ти мене тут сфоткаєш на вікні?
Що? Це? А тут в цьому місці у нас буде великий камін такий кутовий.
Угу.
Тут у нас буде кухня.
Ого, то вже й двері є на кухні.
Тут буде газова плиточка. Тут будуть меблі, тут буде больший умивальник, щоб посуду мити і зазирати до сусіда.
Боже, як класно дерева білі цвітуть.
Тут буде барна стоечка. Два стульчика, щоб зранку каву попити, або на дворі, на терасі.
Угу.
Тут буде величезний стіл такий на всіх гостів наших солоденький. А тут буде диванчик, хто вже змучився за столом сидіти і дивитися телевізор.
Угу.
Тут у нас відкривається вид на терасу. Тут можна буде випити чашечку кави. Такий. На дворі зранку.
Угу.
Такий.
Там наш туалет.
На цій стороні можна буде зустріти сонце, <laughs> коли воно сходить.
Пішли далі, давай.
Далі.
Тут зараз нічого не буде видно.
Там у нас буде паливно. Тут у нас буде паливно. Тут буде зберігатися приладдя паливне всяке і електричне. Цього вікна тут не буде, будуть просто двері. Це у нас комин для каміна нашого.
Угу.
Поїхали далі. Тут буде такий величезний коридор просторий, який буде освітлюватися з цього вікна великого.
Угу. Колись ми це відео покажемо.
Це наша спальня. Хазяйська спальня. Тут буде двохспальне ліжко, тумбочка, приладдя для коханої дружини там столик буде, щоб себе в порядок приводити. Тут у нас буде гардероб.
Тут буде гардероб у нас.
Тут треба вдень піти знімати, знаєш.
Далі. Виходячи з хазяйської кімнати, у нас відкривається пейзаж на нашу ванну з душовою <laughs> і з туалетом. Там буде душик, ванна, туалет, умивальник.
Костя в захваті.
Костя дуже в захваті. Так, там ми вже були.
Так.
Тут у нас буде кімнатка.
Ой.
Туди не зайдемо, бо зараз рештовка <laughs> стоїть.
Це моя кімната, що тут.
Ну, Любина.
Наполовину
Ми собі поділимо пополам
кабінети наші тут.
кабінети. А тут у нас буде Костєва спальня.
Костик, твоя
Костянчик виросте, буде собі там розкладе меблі так як захоче. І все.
І буде тут проживати.
Так, тут виходимо ми.
Дайте.
Тут у нас буде тамбур. Тут будуть вішачки, якась там шкафчик.
Чекай, бо тут нічого не видно. Зараз звідси. Зніму. О.
Тут у нас будуть якісь вішачки при вході. Одяг повішати верхній. Тут буде <clears throat> лавочка і тумбочка для взуття. Тут у нас будуть двері. І тут буде таке велике крильце, накрите зверху склом. І воно буде захищати від того, щоб сюди дощ не задував. Щоб не задував на двері дощ і сніг. І буде, але буде світло цим дощом.
Тобі подобається татова екскурсія?
Ага.
Ну,
Так. Тут у нас відкривається вид на купи всякого будівельного матеріалу, але в майбутньому тут буде величезний гараж з навісом. Згодом побачите. <laughs>
<laughs> коли ми це відео викладемо?
Коли ми викладемо.
Так. Першу частину.
Не знаю, не знаю. Там у нас дорога.
Якраз
Тут буде дорога, пішохідна. Там у нас буде альтанка величезна. Всякі качелі, кокони там і тому подібне. Зона для відпочинку, жарення, смаження шашличку і всього іншого.
найкраще.
І всього іншого. Можуть бути лежачки. Якщо розбагатіємо, може бути там і басейн в тій зоні.
Ого.
Там можна зробити великий басейн і наразі і ще одна дорога на ту сторону буде.
Угу. Костя, скажи всім па-па.
Папа!
Побачимося?
В якому році?
Побач 2025.
Та як 2025? Швидше треба.
2024.
Скажи, хай закінчиться війна.
Хай закінчиться війна.